У Лондоні восьмого грудня президент України Володимир Зеленський зустрінеться із прем'єром Великої Британії Кіром Стармером, президентом Франції Еммануелем Макроном та канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Лондонська зустріч відбудеться після американсько-українських переговорів у Флориді і має стати майданчиком для узгодження позицій Зеленського та так званої європейської трійки. За подіями на місці стежить моя колега Марія Золкіна. Вона з нами на прямому зв'язку. Марія, вітаю тебе. То що відомо про зустріч? Чи була вже якась реакція європейських політиків на фразу Дональда Трампа про те, що Зеленський все ще не прочитав текст мирної угоди? Адже нібито цей текст особисто має привести Зеленському Рустем Умеров, який зараз очолює переговорну групу від України.
Вітаю, колеги. Ну, насправді в Лондоні панує атмосфера такого своєрідного політичного шоку, але це не в зв'язку з тим, що Володимир Зеленський досі не бачив останньої версії документу, який пропонується Україні до підписання. А, власне, загалом останні декілька тижнів. І сьогодні не тільки Володимир Зеленський з візитом у Лондоні, але і Лондон продовжує свою човникову дипломатію з Вашингтоном. Сьогодні міністерка закордонних справ Великобританії Івет Купер з візитом в Білому домі. Вона буде говорити зі своїм колегою Марко Рубіо, і це, звичайно, не випадкові речі. Тобто, станом на сьогодні максимально зменшено взагалі витік інформації, я би так сказала, тобто якісь критичні позиції з того плану, який урізається і змінюється і пропонується до підписання Україні і Росії, ці деталі максимально виводяться в позапублічний простір для того, щоб не збурювати, не збурювати, власне, зайвий раз непотрібні дискусії, якщо самого погодженого документу остаточного немає. Але не тільки про це Володимир Зеленський сьогодні буде говорити. Зокрема, Еммануель Макрон і Кір Стармер готові, наскільки тут у Лондоні відомо, готові говорити і про мультинаціональні сили, Reassurance Forces, сили запевнення. Багато існує зараз пропозицій, але все-таки, попри те, що нема особливо деталей публічно, ця дискусія рухається, щоб якось убезпечити Україну від подальшого російського наступу.
А що британська преса пише про сам саміт в Лондоні і який настрій в британському політикумі щодо того, що Україну можуть фактично примусити до територіальних поступок?
Ну, по-перше, при, сам факт примусу України, він одразу тут вже декілька тижнів британська преса дійсно повністю, в цьому, якщо можна говорити, на чиїй вона стороні перебуває, на стороні здорового глузду, власне, і української, української позиції офіційно, що Україну не можна примушувати, по-перше, здавати свої території. Дискусії, на яких мені довелося бути останні дні, вони, власне, точаться про це, що це буде сприйнято максимально негативно всередині самої України, лише додасть нестабільності ситуації і в Європі, і Україні. Головне, розв'яже руки Росії, яка буде далі гібридно чи конвенційно тероризувати Європу. Але Конкретно стосовно сьогоднішньої зустрічі, я би сказала, що ранкова преса і ранкове повідомлення на ключових телеканалах, вони насправді не робили цю тему, цю зустріч новиною номер один, тому що вона все-таки сприймається як одна з з розмов, які тривають останніми тижнями в різних столицях світу. Тобто є ключові програми, я подивилася навіть на бі бі сі, сьогодні в ключових програмах протягом дня будуть сюжети, будуть включення про, власне, зустріч у Лондоні з Володимиром Зеленським, але все-таки такого інформаційного буму, як колись візити президента робили в, власне, інформаційному просторі Британії, такого вже немає.
Марія, ну і хочу твою все-таки експертну думку, які перспективи укладення мирної угоди?
Я скажу так, моя особиста перспектива, що у нас умов на найближчі пару місяців немає. Я з попереднім спікером в цьому погоджуюся, тому що цей нинішній план, навіть якщо він в урізаному вигляді вже існує, він не пропонує серйозних запобіжників, які би попереджали амбіції Росії продовжувати. Власне, якщо таких запобіжників не запропонують зараз очільники коаліції охочих, а я знаю, що зараз ідуть дискусії за зачиненими дверима, коли пропонується оголосити, що коаліція охочих, зокрема Британія, Франція, готові відправляти сили Україні навіть до оголошення перемир'я, бо вже тоді це могло б змінити ситуацію. І зараз аналітики дійсно над цим працюють, бо виявилося, що Лондон і Париж самі себе загнали у пастку, повторюючи, що вони підтримують своїми силами перемир'я. Ну і тоді який сенс Росії це на це перемир'я погоджуватись? Ну, будемо сподіватися, що технічна робота майже двохсот експертів, які працюють над планом для цих багатонаціональних сил для відправки в Україну, що ця робота не буде проігнорована політиками в Лондоні.
Дякую, Марія, за твої коментарі. Марія Золкіна, наша колега, вона нині перебуває у Великій Британії.